Друзі, усім привіт! Приймаю участь у челенджі, буду читати вам сьогодні вірш. Вірш автор мій друг дитинства Орест Боровец. І я вибрав перший вірш у збірці «Атака слів». Читає Ярош Тарас. Під важким змістом слів проламується клітинка, а кількість його рядку виштовхує за межі лінію поля. Укус за укусом виїдає гель, аркуша білизну, чорнота покриває білий фон, порожнечу заповнюють слова, крапки, коми, кулями влучають точно у ціль. Букви десантом атакують молочне поле, квадрат за квадратом беруть у полон. Окупація, тепер вони господарі, панує гелевий закон. Розсипана абетка по листку, без черги літери шукаються в рядку. Гарний вірш. Дякую, будемо продовжувати.